Будемо говорити вже про внутрішньополітичне і, зокрема, щодо нових деталей про операцію «Мідас», чи був контакт НАБУ та САП з Зеленським та як виїхав Міндіч, про все це далі будемо з вами говорити, тож можете дописувати свої коментарі в чаті також. Адже гучна справа «Мідас» про корупційні схеми в енергетиці на слуху вже майже тиждень. Понеділок розпочався з обшуків, далі підозри, суди, а в трендах імена фігурантів Тимура Міндіча, а також інших. Нові подробиці справи розкрили очільники НАБУ та САП. Ну і знову ж таки далі будемо розглядати головне. Нагадаю, в понеділок, 10 листопада, НАБУ прийшло з обшуками до бізнесмена та друга президента Тимура Міндіча, а також до Германа Галущенка та в Енергоатом. Згодом стало відомо, що розслідується схема масштабних відкатів за тендери для Енергоатому. Тимур Міндіч, який за версією слідства є співорганізатором злочинної організації, за кілька годин до обшуку виїхав за кордон. І, як повідомили прикордонники, виїзд був цілком законним. Підстава – троє неповнолітніх дітей. Ще один фігурант також знаходився за межами країни. Наразі проти обох співорганізаторів введено санкції. Також вивчається питання щодо позбавлення Міндіча українського громадянства. Галущенка відсторонено від посади очільника Мін'юсту. І наступного тижня Рада планує його звільнити. Ну і на момент запису плівок НАБУ Галущенко очолював Міненерго та мав зв'язок з чинним міністром енергетики Світланою Гринчук. Наразі вона також подала у відставку і чекає на своє звільнення. Також, як розповідають певні аналітики, НАБУ почало збирати інформацію про роботу так званих бек-офісів, де обговорювалось та планувалося вплив на держпідприємства понад 2 роки тому. Ну і ба більше певні подробиці вже лунають постійно, зокрема щодо родички фігуранта справи НАБУ Мідас, що вона відмовилася розповідати, де Міндіч і чи купував він будинок у Швейцарії. Варто також зазначити, що сестра Тимура Міндіча каже, що їй невідомо, де наразі перебуває її брат. Люба Міндіч відмовилась коментувати купівлю будинку у Швейцарії, про який йшлося в записах Національного антикорупційного бюро, здійснених в рамках операції «Мідас». Про це повідомляє також журналісти слідства «Інфо», яким вдалося поспілкуватися з сестрою втікача. Нижче також вони навели повний запис розмови, далі буду цитувати. Хотів уточнити, чи відомо вам, де зараз він перебуває? В Ізраїлі чи ні? Я маю на увазі Тимура Міндіча. Далі відповідають. Тимур Міндіч – це мій єдиний брат. Я, чесно кажучи, не готова надавати інформацію, де він знаходиться. Пробачте, дякую. Далі знову ж таки цитую. Розумієте, він зараз у центрі скандалу, і він десь зник. І, можливо, ви знаєте або могли б прокоментувати, коли востаннє ви з ним спілкувалися.
Ні, востаннє я з ним спілкувалася на свята, навіть не пам'ятаю коли. Ні, я не можу прокоментувати. Я ж сестра. Скажіть, на плівках згадується, що нібито ви купили будинок в Швейцарії за 6 мільйонів. Не готова обговорювати. Так чи ні? Готові сказати принаймні це. Не готова обговорювати. Ну і в одній з оприлюднених НАБУ розмов все ж таки йдеться про те, що слідство називає співорганізаторами корупційних схем в сфері енергетики. Йдеться також про те, що сестра Міндіча планує купити будинок, тому у Швейцарії трошки треба заплатити. 3 зараз, потім через місяця ще 3. Зазначимо, що за матеріалами НАБУ саме бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95» та соратник президента Зеленського Тімур Міндіч був організатором схеми про масштабні розкрадання в енергетиці. Йдеться про відмивання коштів. За 4 години до обшуків в помешканні Міндіча він виїхав з України. Писали також журналісти «Української правди». Ну і пізніше також прикордонники повідомили, що Міндіч покинув країну легально, адже він є батьком 3 дітей. Ну і більше бачу певні коментарі від Андрія Єрмака з'явилися, адже керівник Офісу президента Єрмак заявив, що Зеленський не має стосунку щодо корупційних схем у сфері енергетики, а також наголосив, що саме президент ініціював боротьбу з корупцією в Україні. Він підкреслив, що президент має бути поза підозрою, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проводити абсолютно вільні розслідування, що які довели належність і дієздатність антикорупційних органів. Водночас Єрмак припустив, що деякі політичні сили використовують антикорупційні розслідування для дискредитації українського керівництва. Ба більше, і сам Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Свириденко зазначив, що з результатами аудиту державних кампаній, які анонсували після розслідування НАБУ, будуть кадрові рішення. Президент також згадав, що результатами аудиту будуть ділитися з ключовими партнерами України за кордоном. Адже за кордоном також уже реагують на ці корупційні схеми, на цей скандал, ну і ба більше певні політики та і ЗМІ західні також. Далі з вами поговоримо, як же ж реагують партнери, що вони говорять, якої вона думка, адже корупційний скандал навколо оборонних закупівель України привернув увагу міжнародних медіа та партнерів. На фоні публікацій іноземних видань у суспільстві за кордоном зростає запит, куди саме йдуть кошти допомоги. Ну і про те, як на ці події реагують дипломати, політики і донори, також розповіла журналістка, заступниця голови громадської антикорупційної ради при Міноборони. І вона зазначила, що за публічною підтримкою Україна може ховатися значно стриманіша непублічна позиція, яка впливає на масштаби фінансування, також готовність продовжувати окремі програми.
Йдеться про те, що і в Європейському Союзі коментували ці події, які відбувалися попередньо. Ми вже з вами обговорювали. До прикладу, речник Єврокомісії повідомив, що викриття українських корупціонерів показує ефективність антикорупційних органів у державі. А посол ЄС також підкреслила, що до важливості підтримки та контролю за незалежними інституціями. Ну і також Валерій Клочок, наш постійний експерт, уже в себе в YouTube-каналі прокоментував щодо справи Міндіча, також чуток певних навколо Єрмака пропоную далі почути.
Зеленський же повідомив про те, що він не розмовляв з Міндичем з моменту оголошення розслідування корупції, хоча часу пройшло не так багато, але не контактував, запевняє в цьому журналістів Блумбергу. І каже, що намагається максимально дистанціюватися від скандалу і продовжує наполягати, що підтримує розслідування. Найголовніше, каже він, це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, яка перебуває в стані війни, не може мати друзів. Ну так, подивимося, бо багато ходить уже дописів, чуток і пліток довкола персони самого Єрмака. Якою буде його подальша доля, будемо дивитися, тому що очевидно, що політична битва загострюється і дійсно дійде до глави Офісу. Тим часом видання «Републіка» пише про те, що корупційний скандал може стати перешкодою для вступу України в Європейський Союз і передачі заморожених активів Росії. Українське розслідування, кажуть журналісти цього видання, щодо 100-мільйонних хабарів на системі, яка мала б захищати мирних жителів від відключення електроенергії, насторожило Європу. Видання вказує, що цей випадок лише підтвердив висновки останнього звіту Єврокомісії, я про нього також згадував тут на каналі, щодо країн-кандидатів на вступ до ЄС, де йдеться про те, що Україна досягла обмеженого прогресу в боротьбі з корупцією. І дійсно такі заяви лунають. Ну а Вищий антикорупційний суд, друзі, як я сказав трішки раніше, отримав застави за працівниць бек-офісу з відмивання коштів навколо Енергоатому, а саме за Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли кошти. Це офіційне повідомлення прес-служби ВАКС. І сказали, що на їх рахунки надійшло 12 мільйонів гривень за Зоріну та 25 мільйонів за Устименко. І заплатила це якась товка з уставним фондом близько 1 тисячі гривень. Точно 1 тисячі гривень. Все, як завжди, на превеликий жаль. Ну а тепер, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вони мають з'являтися до слідчого, давати свідчення, якщо вони, звісно, будуть в Україні. Якою буде їхня подальша доля? Ну, ви самі розумієте, що це питання поки що риторичне. І враховуючи те, що в Україні вкрай складно з бюджетом, дійсно цей скандал, він є для нас дуже загрозливим.